Саме сьогодні рік, а, як сталася та трагедія.
Тимчик затримався, з сусідкою розмовляв, і якраз був приліт.
На руці у нього нема пальців.
Ми швиденько зробили йому кровоспинне і повезли до лікарні.
Ми можемо про це поговорити?
Можемо.
Ти дуже крутий. Сьогодні, спостерігаючи за тобою, ми були в захваті.
Він така людина, що він практично не жалиться.
Бо українці, вони тому і незламні, що одне одному мають допомагати, так?
Так.
Ви постійно називаєте свого сина мужнім.
Так.
Чому?
Ну, не дивлячись на його тринадцять років, він дуже мужній, відважний, ну, такий е, мужчинка, я б сказала.
То, попри свій вік, ви вважаєте його навіть сильнішим за вас?
Ну, в деякі моменти так. А якщо взяти, коли відбулося поранення, він дуже так мужньо тримався. І, ну, ми жінки більш так розкисаємо, а він такий, як кремень, і дуже так стійко тримався.
Для принаймні однієї людини ти є справжнім символом мужності. Знаєш для кого?
Для кого?
Ну, що, жодних припущень. Ну, для мами
Може бути.
справжній символ мужності. І такий мур вже для неї. А для тебе, Тимко, хто для тебе символ мужності і незламності?
Матуся.
Чому?
Ну, тому що, как бы, вона завжди допоможе, ніколи не бросить і завжди підтримає.
Катю, коли ви а, ось а, бачите сина, спостерігаєте за ним, і навіть коли ось він тут у басейні плаває, про що перш за все ви мрієте в такі моменти?
Так. Так. Угу. Щоб він був щасливий і виріс, ну, справжньою, справжньою людиною, чуйною. Ну, він і зараз такий, він ем, бачить чуже горе, він знає, кому допомогти. Ну, починаючи від кошенят, яких він годує, ходить по території, навіть тут купив сухий корм, годує. Навіть вчора була, був випадок з їдальні, він пішов раніше, я приходжу, кімната закрита. Я дзвоню, ти де він? Маму, мамусечко, вибач, я Побачив бабусю, їй треба було донести речі, допомогти, я пішов їй допомогти. Ну, тобто він такий, ну, я дуже пишаюся своїм сином. Такий він активний, енергічний.
Ну і вже самостійний.
Так.
То хай вже тоді самотужки поплаває, а ми з вами усамітнимось і трохи ще поговоримо, добре?
Так. Добре. Добре, так.
То ходімо.
Добре.
Це правда, що ви Тимофія самотужки виховуєте?
Так.
І навіть після того, що сталося дива, е- диво не сталося, і е- ваш чоловік, батько Тимофія, не повернувся в його життя?
Ні, не повернувся.
Він знає, що сталося?
Ну, у нас є спільні знайомі, ну, я думаю, що, скоріш всього, вони попередили. Ну, якось сказали, ну, а на, ну, я не знаю, на все, на сто відсотків знає він чи не знає.
Ви чекаєте, все ж таки хотіли б, аби він повернувся і довів, що він батько взагалі-то?
Ну, чесно сказати, я вже давно не чекаю. А, ну, Тимко якийсь час запитував про нього, ну, питав, може, ми поїдемо до нього в гості. Ну, ми якось поговорили, я сказала, що якби нас хотіли бачити, нас би якось покликали.
А ось після того, що сталося рік тому, він повернувся до спогадів щодо тата?
Ні. Ні разу не питав, якось не згадував.
Батька нема зараз поряд.
Ні.
Тобі його не вистачає?
Ну,
Якщо чесно.
нет, ну, как бы, не так нормально.
Але ж ти, напевно, чекаєш на його повернення в своє життя?
Ні.
Вже ні?
Ні.
Пам'ятаєш той момент, коли ти припинив чекати на нього?
Ну, це було около десяти років.
Коли тобі було десять років?
Так.
Зараз о, у тебе, у мами вкрай складний період життя.
Так.
І, напевно, було б вкрай доречно, якщо б він з'явився.
Може і так.
Тобі неприємно про це говорити.
Нормально.
Ну, в нього є такий вже м, стержень, скажімо так. Е, ну, я знаю, що навіть якщо мене на якийсь час не стане, він, він зможе. Він, хоч йому буде складно, але в нього є, він може.
Ну, бути сильним і якось пройти цю ситуацію.
То ви хочете сказати, що вибору у нього просто нема?
М-
Якщо такий розклад.
Ну, дивіться, коли не стало дідуся, він дуже, от, чоловічі якості в нього дуже стали проявлятися ще, се, ну, активніше.
Угу.
Ну, від, ну, знаєте, чоловіком справжнім ілі народжується, <laughs> ілі не народжується якось.
Але він міг усвідомлювати, що якщо дійсно поряд батька нема і голови сім'ї, то тільки на нього весь розрахунок.
Ну, ми часто з бабусею йому казали, що ти у нас єдиний чоловік, і ти, ну, повинен турбуватися за своїх жінок.
Угу.
Тому, може, він так вирішив, що так, ну, так потрібно. Ну, моя ціль – зробити його самостійною людиною, щоб він зміг, ну, без жіночої опіки. Тобто, коли я його виховувала, в мене, знаєте, от була така знайти золоту середину, щоб і як бути трошки авторитетом, як мама, ну і причому, щоб його не запресувати як чоловіка, щоб він не став підкаблучником.
Угу.
Тобто, ну, це приходиться лавірувати, ну, не завжди, може, в мене виходить, ну, я дуже цього хочу і хочу, щоб він такий вирос людиною, чоловіком, щоб був такий, ну, він надійний, даже, даже зараз він такий надійний, на нього можна покластися в будь-якому випадку, тобто, якщо він пообіцяв, він зробить. Ну, в зв'язку з свого віку, ну, треба ще, може, нагадати йому щось сказати, але він такий, на нього можна розраховувати.
Угу. Дивіться, шафран.
Так,
І тут, і позаду у нас багато шафрану. Найдорожче, кажуть, спеція. І краса.
так, дуже гарно,
Подобається вам тут на Закарпатті?
дуже подобається. Я давно вже, коли перший раз ще була в шкільному віці, я закохалася в Карпати, мені дуже тут подобається.
А, то ви тут були вже.
Так, так.
Катю, саме сьогодні рік, а, як сталася та трагедія.
Угу.
Саме сьогодні, коли ми з вами зустрічаємось, ми можемо про це поговорити?
Сьогодні так. Можемо.
Як це взагалі сталося? Ви пам'ятаєте той день?
Так. Десь зранку, на той час в нашому селі вже не було газу, а у нас залишилася пічка ще, і ми зробили укроп і понесли до сусідів. Тимчик затримався, з сусідкою розмовляв, а ну, ми дорослі вже були в домі. І якраз був приліт. І якраз його травмувало, сусідко, сусідка померла на місці, а завдяки нашим сусідам вони покликали військову швидку, і вони відвезли нас до, до лікарні
То Тимофій де був?
на, на вулиці, біля дому.
На вулиці.
Саме це врятувало йому життя тоді, в той момент.
Ну, якщо він був би в домі, він взагалі б лишився ну, не травмований. Ну, якщо зважаєте, що сусідка померла, то він так був розташований, що це врятувало йому життя.
Ви пам'ятаєте тоді його стан? Що він вам казав?
Ну, він зайшов, весь, весь у крові був і дуже так тримався, болі він не відчував. Ми швиденько зробили йому кровоспинне і повезли до лікарні. Увесь час тільки ноги він жалувався, що йому холодно в ноги.
Він вам що-небудь казав ще?
Ну, більш, більш мовчав, але м- в нього таке було мужнє мовчання. Тобто, ну, не турбуйся, все буде, все буде добре.
То він вас заспокоював?
Нічого не казав, тримався, дуже так, ну, відважно тримався.
То своєю поведінкою він вас заспокоював?
Так, так, так.
Катю, ви пам'ятаєте той момент, коли Тимофій зрозумів, що на руці у нього нема пальців?
Ну, він така людина, що він практично не жалиться. От навіть коли в школі були якісь ситуації, тобто як його хтось і ображав, він ніколи не жалкувався. Якщо вже там виникало якесь спорне питання, тобто хто там кого образив, він тоді міг розказати. А так він достатньо все так тримає в собі, він ділиться, щось розповідає, але ну так, не, не з позиції, що там пожалійте мене, ну так от.
То він жодного разу не плакав навіть?
Ну, було болісно, тому що були операції, були перев'язки, були, були слізи, але вони такі були. Достатньо він розумів, що ну, треба триматися.
А якщо докладно, то як Тимофій за цей рік змінився?
Подорослішав і психологічно, і сам фізично він дуже витягнувся. Якщо він рік назад був ну, так, отак от десь, то зараз він вже зі мною одного росту.
Угу.
Ем, Вчинки його, ну, він, дивіться, ще коли ми там були, він такий майстровитий був. От як чоловік, він там щось треба зробити, поремонтувати, він завжди брався, тобто з цікавістю там щось розбирав, щось питався поремонтувати, щось виходило, щось ні. Ну, коли звертався там до сусідів, до наших спільних знайомих, щоб вони допомогли йому розібратися, як краще це зробити. Ну, такі, то що він в два роки <laughs> йому подарували самокат, Він мене кличе: мама, йди, я тобі сюрприз зробив. Приходжу, він його розібрав. Я кажу, так, я говорю, навіщо це зробив?
Самокат новий.
Ну, я тобі хотів зробити сюрприз. Кажу, а збирати, ти коли мене покликав, я хоч би запам'ятала. Так він у нас розібраний так вдома і лежав.
А, то не зібрав знову?
Ні, не знаю. Ну, ще малий був. А пізніше вже він для нього малий був, вже не став збирати. Ну, тобто перше, що він зробив, він його розібрав.
Слухайте, в чому зараз він все ж таки знаходить сили для себе?
В нього з'явилася зараз собака, він дуже її любить, він любить з нею гуляти, бавити.
Угу. Собака тут чи в...
Ні, ну, якби ми знали, що можна взяти, бо ми бачили на території, вона лишилася зараз з бабусею, і він там кожен день телефонує, як там моя собака гуляла, не гуляла, і що їла, смачненьким балували, а він там де я?
Ага. Угу. Як звуть? Де я?
Да.
Сам підбирав Тимофій.
Так, так, сам підбирав этот, той тер'єр, маленька собачка така, дуже цікава, він її дуже любить, купляє всякі вкусняшки, одяг, турбується, він навіть останнім часом собі нічого не купує, там щось назбирав, пішов, там і то сухі легені купив, ну таке щось смачненьке.
Ім'я. Угу.
Дуже турботливий в биту. От ми їхали перед від'їздом, він бабусі купив фонарик, потім настояв, що ми вже ми в неділю виїжджали, він в суботу, мама, поїхали, купимо мамі, бабусі акумулятор, щоб вона могла, якщо нас довго не буде, щоб він не розрядився, ну так от. Тобто він такі речі ну, замічає. Потім зараз любить готувати. Тобто він там собі всякі лопаточки, там силиконові коврики купує.
Mm.
І так.
То раніше такого не було.
Ну, якось він раніше промовляв, що я хочу бути поваром, ну а зараз він уже щось, ну, починає робити, тобто якісь там вкусняшки нам.
Угу. І чимось вас вже здивував?
Так, він то з слоєного тіста робив трикутнички, круасанчики робив, а потім, ну, він такий зараз бере легкі рецепти, такі, щоб, ну, ну, досить смачні, ми з задоволенням їмо.
Угу. А ким мрієш бути?
Именно из профессии, из профессии повар, кондитер.
Ну, так. А, саме кондитера? Чому кондитер?
Или повар, или кондитер.
Ага. Ну, маму ти вже годував своїми виробами.
Торти готував, м'ясо, печиво, круасани, піцу.
І чимось з цього переліченого тобою ти хизуєшся більше за все?
Мабуть, піца, круасани і печиво, і торт.
Випік для матусі її улюблене печиво.
Всією родиною ми зараз живемо у, живемо у сестри моєї рідної, нас семеро чоловік в одному домі.
Угу, угу. Угу.
І сестра займається собаками, ще в нас більше двадцяти собак, <laughs> якщо усіх взяти. Ну, тобто він такий. Находить відраду зараз з животними, займається айкідо. Ну і ходимо ми ще в ребцентр, там, де ми проживаємо. Ну, теж йому подобається там заняття з ним, і фізкультура, і психолог займається.
Ви зараз розповідаєте про Тимофія і посміхаєтеся, наче розквітаєте.
Угу.
Звісно, що відрада це.
Так. Ну, для мами дитина завжди відрада.
Тим не менш, Катю, а звідки, з чого ви берете сили зараз для себе?
Ну, я вірю в Бога і все, всеціло на нього покладаюсь. Я розумію, навіть та ситуація, яка зараз, ну, тоді перейшла з нами, це було від Бога, і він зробив так, щоб ми стали і міцніше, і в той же час вади Тимофія не настільки великі, ну, які могли би бути. Він зберіг йому життя, і я дуже теж люблю музику, люблю природу, люблю тварин. Для мене це підпитка, і дуже просто получаю задоволення.
Угу.
Я...
А як, до речі, Тимка сам вже ось справляється з новими обставинами, які сталися після тієї трагедії? Ну, я маю на увазі відсутність пальчиків.
Ну, він же сам пише, малює.
Угу. А, навіть так.
Так, малює, ріже, він, ну, все робить правою.
В нього на правій руці нема.
На правий нема другого пальчика, і третій пальчик дві фаланги.
Угу.
Ну, фактично, два пальчика немає.
Угу.
Тобто він трома правша, так.
Угу. А він правша при тому. І він вже а, якось навчився.
Навчився, так, він і салатики ріже, і мішає. Ну, мішати, от ми робили тренування, ну, триматися йому довго правою рукою на дошці Євмінова, ну, він, ну, важко йому.
Угу. Угу.
Але таке, ну, він сам себе обслуговує. Шнурки важко зав'язувати, але <laughs> справляється потихенечку.
Що каже, ділиться своїми думками.
Ділиться. Ну, він
Про що розповідає?
про свої плани, що він планує найближчим часом. Там, мама, я хочу там купити те, нам треба придбати то. Ну, я кажу, бери, записуй, щоб ти не забув, плануй. Там, якщо треба якісь кошти, кажу, плануй, як ти будеш збирати гроші, як відкладати, скільки тобі потрібно відкладати.
Ем, якщо комусь хоче приємне щось зробити, він каже: мама, давай, от, надо от тьоті Марині купити те, те, те. Я говорю, добре, давай, записуй, говорю, або мені нагадаєш, коли ми кудись поїдемо.
Угу.
Тобто він знає смаки. От його сестра збирає баночки жестяні. І вона, мама, мама, прибігає, мама, там появилися два, два нових енергетика, можна я куплю, ну я под... не собі, ну я йому не, не завжди дозволяю.
Угу. Вкрай шкідлива, вкрай шкідлива річ.
Я знаю, я йому, ну йому дуже подобається. Ну я не буду пити, я віддам це для сестри, бо вона збирає ці баночки.
Угу.
Ну, тобто такий він уважний дуже, замечательний.
А він дослуховується?
До мене?
Так.
Ну, по-різному. Щас так.
Просто, просто він там стоїть, вже прийшов, бачите, поплав. Може нам голос... Може нам голосніше сказати, що е, енергетики вкрай шкідлива річ.
Та я за баночки для Єви розповідала. Ну, тобто таке, і чипси любить, ну я інколи дозволяю, тому що геть заборонити неможливо, все одно, все одно десь під'їсть.
Та звісно, звісно. Якщо б у тебе була така можливість тим а, одну річ у світі змінити, тільки одну, що б саме ти змінив?
Щоб не було війни.
Якщо б у тебе була така можливість зустрітися з якоюсь вкрай впливовою людиною, хай це буде навіть, навіть такий світовий політик,
Mm.
ну, впливова людина, від рішення якої багато чого залежить. Що б ти цій людині сказав?
Даже не знаю. Остановити війну.
Якою ти бачиш Україну?
Гарною, незалежною.
Бо мені дуже хотілося, і син теж хоче повернутися на Донеччину. Ну, поблизу дому. Наш дом, там жити на зараз не можна, ну, у нас є де зупинитися і дуже хочеться додому.
А яка а, важлива зараз справа?
Повернутися додому.
Це найголовніше?
Так.
Повернутися задля
Щоб бути там.
на рідній Донеччині.
Так.
Любиш її більш за все?
Ну, так. Я там виріс.
Тобі там добре.
Так.
Чого ти плачеш? Все, все ж буде добре. Все ж буде добре, так?
Так.
Що ти зараз хочеш сказати тим, хто допомагає? Тому що багато людей допомагає, так?
Дякую.
Бо українці, вони тому і незламні, що одне одному мають допомагати, так?
Так.
У цьому сила. Ти дуже крутий. Сьогодні, спостерігаючи за тобою, ми були в захваті. Ніколи не забувай про це, що ти крутий. Ми спостерігали за тобою, і коли ти плавав, і потім, коли ми з мамою твоєю розмовляли, ти за нами теж стежив. Ти справляєш враження такої вкрай самостійної людини.
Ну,
Де? З чого? Звідки ти береш силу для себе?
з мами.
З її підтримки?
Так.
Багато людей вам зараз допомагають?
Е, друзі, м, рідні, от сестричка, яка нас приютила, у якої ми зараз живемо.
Угу.
Ем, ну, деякі фонди. От на зараз нас фонд Ріната Ахметова відправив в це гарне місце. Ну, так. Ну, я сама не шукаю там на допомогу. Якщо вже е, до мене звідкіль приходить інформація, що тоді я можу там зареєстрати, зареєструватися якось, ну, як і в цьому випадку, це нам наш директор нашої школи, там, де ми вчилися, він прислав нам силочку, і ми оце зареєструвалися, і в нас вийшло поїхати.
Угу. Угу. А що ви хотіли сказати тим людям, які допомагають вам?
Ну, знаєте, в моєму житті Бог посилає багато гарних людей, я йому вдячна за це. І я дуже хотіла подякувати за те, що нас люблять, за те, що а, готові підтримати нас. Це, ну, дуже важливо для мене. Вам теж подобається, як і мені тут?
Так, небо блакитне, сонце світить і пташки співають.
Так. Ну, так, дуже гарно.
Дуже хороший знак.
Угу.
Символ. А ось вона, бачите,
І цвірінькає.
на гілочці. На гілочці там.
Ось так гуляючи, здебільшого почасто, про що все ж таки думаєте?
Як чудово жити і знаходити маленькі радощі в кожному дні. Угу.
Угу. Можна вас обійняти?
<laughs> Можна. Дуже приємно було поспілкуватися. Дякую.
Навзаєм, навзаєм, навзаєм. Колись обов'язково, зовсім скоро. Так буде всій Україні. Так само затишно, так само тихо, спокійно і красиво. М?
Так.
Саме так. Саме так і буде. А де мамка? Куди вона поділася?
М. Вроді би там сиділа, де ви її знімали.
То треба, то треба піти до неї вже. То обійняти. А ви часто обіймаєтеся, до речі?
А, ну, так.
Ну, треба частіше. Треба частіше. А?
Ну, так.
Підемо щас та обіймемо. А? А тому що жіночкам, особливо нашим мамам, вкрай важливо завжди. Для них вкрай важливо, аби ми підходили, обіймали і просто не забували казати, як ми їх любимо. А? Це ж важливо. Давай сам так зараз і зробимо. А?
Давайте.
Ходімо. Ходімо. Як ми домовилися. Давай. Саме тут, на Закарпатті, проходять реабілітацію діти і дорослі з Маріуполя, Дніпра, Донеччини, які постраждали від російської агресії і терору. Кожен з них отримує безоплатне відновлення – психологічне і фізичне. Це ініціатива фонду Ріната Ахметова. Якщо ви теж потребуєте реабілітації чи знаєте тих, кому вона необхідна, телефонуйте за номером нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один.